Вітаю, вельми шановні пані та панове. М, Пропоную вам підписуватися на мій м, геніальний YouTube канал, ставити вподобайки, е, коментувати, поширювати. Я серйозно. Тільки хтось не підпишеться, я. Ех. Так, так ось. ем, е, Продовжимо розмову про е, Кримський міст, так, який чи то устал, чи то упав, чи то утонув. <laughs> Я не знаю, що там з ним відбулося, але е, ну, московити, звичайно, все е, звернули на Україну. Що це вона така сяка взяла і підірвала цей геостратегічний для Московії об'єкт. Так. Але виникають деякі запитання. Так, прості такі запитання. Як вона, тобто Україна, могла це зробити? Ну, от на е, минулому відео я вам там показував навіть е, і рекламував чудовий атлас, комплексний атлас України, де зібрані практично всі знання е, географічні з різних галузей, і біогеографії, і фізичної географії, і економічної географії, і соціальної географії, і там весь і адміністративно-територіальний поділ, і розміщення ґрунтів різноманітних по території нашої держави. Ну, от все те, що стосується, так би мовити, географії України. Так. Ну, так могла вона це зробити чи не могла? Ну, от мене цікавить, ми беремо цю мапу, де Україна, де Чорне море, і дивимося, як же це все відбувається. Ну, знаходиться, так би мовити, Україна під морською блокадою. Так, морська блокада кораблями Чорноморського флоту. Як Україна це все могла провернути? Я не відкидаю того, що це зробила Україна, але якщо вона це все зробила, то у нас є геніальні люди, без перебільшення, треба сказати. Геніальні люди, які якимсь чином, ну не знаю, ну, факти, фактично там тільки невеличка акваторія цього Чорного моря зараз знаходиться на підконтрольній території України. А так все ж окуповано. Все окуповано. Аж до гирла Дніпра. Так, все окуповано. Як це все можна зробити? Ну, я розумію, що людина могла туди приїхати на машині, привезти що-небудь, там, ну, не знаю, десять-двадцять кілограм <laughs> вибухівки і влаштувати цей вибух. Але ну, там же ж сотні кілограм, там, мабуть, до тони треба, може і більше було для того, щоб все це підірвати. Хто це? Як це можна було зробити? Московити донині не можуть зрозуміти, як це відбулося, хто це е, зробив, не можуть утямити. Там безліч варіантів, які, кількість яких множиться постійно. Але ж е, е, подивіться, ну, величезну частину південної е, частини Чорного моря контролює така зараз уже доволі високорозвинута і технологічна країна, як Туреччина. Ну, як на мене, ну, я ж не знаю, я просто е, висловлюю якісь там, ну, може, навіть божевільні версії, так, але вони мають право на існування, тому що коли ти дивишся і бачиш, що хтось один малоймовірно міг би це е, зробити, враховуючи всі е, географічні, технічні особливості того, що відбулося, то, як на мене, у турків набагато більше можливостей у цьому сенсі і географічних, і технічних, для того, щоб здійснити, наприклад, такий акт по знищенню цієї геостратегічної речі. Ну, тим більше, що давайте згадаємо про те, що турки ж вважають кримських татар своїх, своїми братами, так би мовити. А е, туди і втекло величезна кількість, я не знаю, скільки їх там до, до Туреччини, цих кримських татар в свій час. То Це е, побудова оцього Кримського моста, це фактично реалізація мрії Гітлера. От ми говоримо про те, що е, цей ем, Путін — це другий Гітлер, ну так воно і є. Так. Просто на іншому технологічному рівні знаходиться, в іншому часі, так, в іншому просторі. Тут історія і географія не, не віддільні між собою. Але ж Гітлер е, намагався, вже навіть конструкції туди були завезені, побудувати е, цей Кримський міст. Ну, а е, інший фюрер здійснив цю мрію. Але ж е, е, турки вважають, що із кримськими татарами то вчинили дуже негарно. Ну, так вони вважають, та весь світ вважає. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за національною ознакою московити виселили всіх е, кримських татар із Кримського півострова і заселили його московитами, які такі сякі хороші за десять років перетворили його на пустку, на пустелю. І прийшлося віддавати Україні. На тобі, не Боже, що мені не гоже. Так, віддати Україні, щоб українці завозили туди. Це ж з дозволу Москви все це відбувалося. От у нас такі наївні люди е, часто густо кажуть, от Україна, Україні передали цей ось півострів, і вона почала заселяти українцями. Так, <laughs> так, без дозволу Москви. Москва вимагала від України, щоб заселили цей острів українцями, тому що московити виявилися неспроможними освоїти цей півострів. Це факт просто незаперечний. І вона вимагала за державною програмою. Виділяли гроші спеціально, так, для того, щоб переселяти українців туди. І це ж уже не перший раз. Я вам вже не раз розповідав про те, що ем, це було не раз в історії. Говорив вам про те, як могли опинитися з десятьма дітьми із нинішньої Тернопільської області родина, наприклад, у Бразилії, в Аргентині, у США, в Канаді. Як вона? Чи на Далекому Сході, наприклад, Московії, як вони могли опинитися? Що вони знали, де воно знаходиться? Вони тоді знали географію? Так. Вчили там скільки, три аж географії було у <clears throat> російській гімназії. Так. Географія, математична географія і <clears throat> природнича історія.
Так ось, вони не знали цього всього. Це все робилося за державними програмами і за державний рахунок тих країн С Ш А, Канади, Бразилії, Аргентини. І вони виписували і везли не німців, не шведів, не московитів, не, не поляків, не, не румунів, а везли українців. Для чого? А для того, щоб вони освоїли оці землі. І вони це зробили. Так, вони це зробили. Так ось, е, тут дві, ну, крім оцього всього, ну, е, так би мовити, це м, такі моральні речі. Тут же ще одне. Ну, Туреччина ж то посідає е, друге місце після Китайської Народної Республіки за обсягами купівлі українського зерна. Тому московити тут їхні своїми блокадами, цими, цими бомбардування е, терміналів зернових українських і так далі, як кістка в горлі. То що, не могли турки організувати підрив цього мосту? Могли і географічно, і технічно, і так далі. Але хто це зробив, я не знаю. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги над цією дикою ордою, яка прийшла на нашу святу землю вбивати українців, е, мародерити, ну і взагалі, що тут казати?